Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео я розкажу, як розв'язувати задачі на два та три пальці за допомогою рівнянь. Що це за задачі і про які пальці йде мова. Наведу приклади уривків задач такого виду. Бригада робітників за два тижні виготовила триста п'ятдесят шість деталей. Ось вони, два пальці, два тижні. Дріт завдовжки чотириста п'ятдесят шість метрів розрізали на три частини. Три частини, три пальці. На вантажну машину навантажили у п'ять разів більше вантажу, ніж на причеп. На відміну від двох попередніх задач, в яких чітко було сказано два тижні, три частини, в даній задачі у нас з вами є вантажна машина та причеп, тобто два об'єкти. Це задача на два пальці. Одна сторона трикутника в три рази менша від другої і на два дециметра менша від третьої. Задача геометричного змісту про трикутник, в якому три сторони, тобто це задача на три пальці. Розглянемо приклади розв'язування задач. Отже, умова. До магазину завезли чотириста двадцять п'ять кілограмів картоплі, яку було продано за два дні. Отже, це задача на два пальці. Запишемо коротку умову. Два дні. Перший день, другий день. Відомо, що за перший день було продано в чотири рази більше картоплі, ніж за другий. Запам'ятай, через х ми завжди позначаємо меншу величину. Якщо за перший день було продано більше картоплі, відповідно, за другий менше. Тоді кількість картоплі, проданої за другий день, ми позначаємо як х кілограмів. А за перший в чотири рази більше, тобто чотири ікс кілограмів.
А всього за два дні було завезено і продано чотириста двадцять п'ять кілограмів картоплі. Таким чином, записавши коротку умову, ми маємо схему рівняння. Фігурна дужечка нам завжди вказує на дію додавання. І ми отримаємо наступне рівняння. чотири ікс – це картопля продана першого дня, додати х – картопля продана за другий день, а всього було продано чотириста двадцять п'ять кілограмів. Розв'язавши це рівняння, ти знайдеш х. І подивившись в коротку умову, ми бачимо, через х позначена кількість картоплі продана за другий день. А нам треба знайти кількість картоплі, проданої за перший день. Тому завжди читай уважно умову задачі і запитання, що треба знайти в задачі. Закін-, закінчіть розв'язання даної задачі самостійно. Наступна задача. У першому резервуарі в п'ять разів більше рідини, ніж у другому. Знов-таки, перший резервуар, другий резервуар. Це задача на два пальці. Перший резервуар, другий резервуар. Відомо, що в першому резервуарі в п'ять разів більше рідини, ніж у другому. Знов-таки, в першому більше, отже, в другому менше рідини, тому ми її і позначимо через х літрів. А у першому п'ять ікс, в п'ять разів більше. Далі нам відомо, що в першому резервуарі, нам треба знайти, скільки рідини, знов-таки, в першому резервуарі, якщо в другому її на сто двадцять літрів менше, ніж у першому. Якщо у нас в умові сказано, що одна величина більше або менша за іншу, згадаємо, як знайти, наскільки одна величина більша або менша за іншу. Це дуже просто. Від більшої величини треба відняти меншу, і ми знайдемо різницю. Але як це записати в короткій умові? Ми з вами можемо написати У нас сказано, що у другому резервуарі води менше, тому навпроти другого резервуару ми напишемо на сто двадцять літрів менше і стрілочкою вказуємо, ніж у першому. Якщо ваша коротка умова містить ось таку стрілочку, тобто вона вказує на порівняння величин, і якщо це порівняння на кілька літрів або кілограмів, застосовуємо правило, про яке я тільки що говорила. Від більшої величини віднімаємо меншу, і тоді ця різниця нам відома за умовою задачі. В такому випадку ваше рівняння буде найзручнішим. Всі невідомі доданки одразу вже будуть в лівій частині. Закінчіть розв'язання даної задачі самостійно. Наступна задача про трикутник. Це задача геометричного змісту. Тому ми можемо зробити рисуночок, нарисувати цей трикутник, щоб ми його бачили. Зрозуміло, що це задача на три пальці, тому що в трикутнику три сторони. Отже, одна сторона трикутника на дев'ять сантиметрів менша від другої і в два рази менше від третьої. Знов-таки, через х зручно позначати меншу величину. Одна сторона у нас порівнюється з другою, вона на дев'ять сантиметрів менше, і в два рази менше від третьої. Тобто, на рисуночку ми бачимо, яка у нас сторона є найменшою. Її довжину ми позначимо через х. В принципі, це не, скажімо так, не принципово. Так. Далі сказано, що оця сторона, яка є найменшою, на дев'ять сантиметрів менша від другої. Тобто, відповідно, друга сторона на дев'ять сантиметрів більша. Тобто буде х плюс дев'ять сантиметрів. І ця сторона, довжину якої ми позначили через х, в два рази менша від третьої. Отже, третя в два рази більша. Тобто буде дорівнювати два ікс. Ось таким чином ми з вами позначили через х довжину кожної сторони. А далі нам треба знайти довжину кожної сторони трикутника, якщо відомий периметр. А що ж таке периметр? Периметр – це сума довжин сторін в будь-якому многокутнику. Ключове слово – сума. Отже, ми маємо записати суму буквінних виразів, якими ми позначили довжину кожної сторони. І ця сума за умовою задачі дорівнює сто п'ять. Розв'язавши рівняння, ти знайдеш х, тобто довжину найменшої сторони, а потім, користуючись умовою або формулами, які ми записали і виразили довжини другої і третьої сторони, знайдеш другу і третю сторону. Розв'яжи дану задачу самостійно. Наступна задача. Три робітники виготовили разом сімсот шістдесят дві деталі. Задача на три пальці, тому що у нас три робітники. Перший робітник, другий і записуємо нашу коротку умову. А нам відомо, що другий виготовив у три рази більше деталей, ніж третій, а перший на сто сімнадцять деталей більше, ніж третій. А можна для зручності записати коротку умову так, як це робили в початкових класах, для того, щоб вся інформація була перед очима. Отже, нам сказано, що другий робітник виготовив у три рази більше, у три рази більше деталей, ніж третій. А перший на сто сімнадцять деталей більше знов-таки, ніж третій. А разом сімсот шістдесят дві деталі. А тепер нам з вами треба скласти рівняння, тому що арифметичним шляхом ми не зможемо розв'язати цю задачу. Можна відокремити з правої сторони вертикальною рисочкою і знов-таки, як я вже і говорила, через х зручно позначати найменшу величину. За даною короткою умовою ми бачимо, що всі стрілочки вказують нам на третього робітника, тому що перший і другий виготовили більше, ніж третій. Отже, кількість деталей, виготовлених третім робітником, ми позначимо через х. Тоді перший виготовив на сто сімнадцять більше, ніж третій, тобто до х додаємо сто сімнадцять. А другий у три рази більше, ніж третій, тобто х множимо на три, це буде три ікс. І всього ця умова у нас, ми її дублюємо, вони виготовили сімсот шістдесят дві деталі. І, як я вже говорила, фігурна дужечка вказує нам на дію додавання. Деталі, які виготовив перший робітник, х додати сто сімнадцять, додаємо деталі, які виготовив другий, три ікс, і деталі, які виготовив третій, х. А разом, тобто дана сума, дорівнює сімсот шістдесят два. Розв'язавши рівняння, ти знайдеш х і, подивившись в коротку умову, згадаєш, що через х було позначено кількість деталей, виготовлених третім робітником. А треба знайти, скільки виготовив кожен. Тобто, потім, використовуючи дані формули, знайдеш, скільки виготовив кожен робітник. Закінчи розв'язання даної задачі самостійно. Підписуйся на мій канал та став вподобайку.